Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І мені потрапив такий коментар від вас, і трошечки дискусія була на моєму каналі. Жіночка написала, дописниця, підписниця, прочитала статтю, що Україна перестане існувати як держава до 30-го року. Чи має підґрунтя ця інформація? Мої любі, відверто вам скажу, в мене є трошечки здогадки, що значить перестане існувати як держава. Тут щось не те. По-перше, це могли тільки якісь москалики таку інформацію закинути. Ось, тому не знаю, де ви таке читали, але давайте зробимо розклад. Ось. Чи має ця інформація підґрунтя? Чи правдива ця інформація? Має підґрунтя, це маніпуляція чистої води, мої дорогенькі. Хтось дуже впливовий хотів би дійсно, щоб Україна розвалилася. Якась впливова людина, ну, можна сказати, Путін. Да? Дивіться, ми знаємо, що путіністи, вони шаманісти, вони шаманять, вони це все роблять, цим займаються. Це не дивно. І ось у нас випав маг, тобто їм треба свою побєду хоч якось. Розумієте, я колись вже давно, я постійно про це говорю, залежить все від народу. Ага, ви сприйняли цю інформацію, вже вас підхопило і Україну будуть розвалювати. А тепер давайте подивимося, дійсно інформація така є. Ось, це для того, щоб маніпулювати свідомим, підсвідомим людей, залякувати тих, хто нелабільний, чи як би це сказати, нестабільну психіку має і тому подібне, ті, хто захоплюється такими містичними речами, ось, а можливо просто на свою публіку російську. І так, дивимося, що чекає Україну, десь так будемо дивитися до 30-го року. Чи чекає дійсно її, як тут було, перестане існувати як держава до 30-го року? А я цього не бачу. А я цього не бачу. Дивіться, що я бачу. Україна пройде. Зараз, зараз я ось тут. Ось тут. По-перше, після перемоги, після того, як Україна візьме свій шлях, Свій оновлений шлях, так? Єдине, що я бачу, ось ці кум, сват, брат залишається, так? Ось це проблема у нас номер один, щоб ви розуміли, корупція і проблема номер один. Але, що я бачу, після війни Україна дійсно візьме зовсім новий шлях. І я не бачу, що вона перестає існувати як держава. Навпаки, у нас з'являються інвестори з усього світу, які допомагають відбудовувати Україну. Ось що я бачу. Впливові люди, які нам допомагають, вкладаються, відбудовуються, сили, енергію свою вкладають. Я бачу, що тут весь світ, можна так навіть сказати. З усіх сторін, я бачу, іде енергія допомоги після війни. Ось, і я не бачу, що тут дійсно втрачається наша державність. Я цього не бачу. Єдине, що я бачу, що Україна буде оновленою. Оновленою. Будуть, що я ще бачу, що будуть дуже багато різних сил. Зараз я так посуну. Буде багато різних сил, які, що я бачу, так? Протиборство. Тобто тут і корупція, тут і кожний захоче на себе одіяло, так? Якась нова віру, нову віру я бачу, буде, ну, я б не сказала, що нав'язуватися, це скоріше або повернення до своєї старої віри, не християнство, щось інше. Можливо, ось ця наша віра до християнства, що була, ось це я бачу тут, мої дорогенькі. Ось Україна, що ще я бачу? Звичайно, не буде, я так скажу, великих коливань не буде, але я бачу, що Україна буде укріпляти свої кордони, мої дорогенькі, від нападників, тобто ви знаєте звідки, зі сторони Запорєбріка, ось це я бачу. Дуже велика робота буде проведена. Не здивуюся, якщо там такі мури будуть, що ого-го, тому що, бачите, дві дев'ятки, дев'ятка монет, дев'ятка мечів, тобто загроза зі сторони з Росії, так, це буде захищатися тут. Ось, я бачу тут боротьбу, ще буде вестися довго боротьба з тими колаборантами, з тими людьми, які все ще плачуть за Росією та Совєтським Союзом, і то все оце я бачу дуже чітко, карти мені це показують. Що ще я бачу, мої дорогенькі, але все рівно я бачу, що Україна потрохи, по-перше, з допомогою наших партнерів, у нас з'являться, до речі, союзники, щоб ви розуміли, вже не тільки партнери, а й союзники. Можливо, навіть якийсь альянс. Не бачу, що Україна перестає як держава, просто я бачу, що Україна як оновлена, з своїми внутрішніми проблемами, я це бачу. Ось. І, в принципі, який результат ми будемо мати на 30-й рік для України. В принципі, ви знаєте, це трошки дурниця такого от загадувати так надалеко. Але, дивіться, з сьогоднішнього стану настрою наших людей можна подивитися в майбутнє. Тільки якщо ваш настрій поміняється, тому я завжди кажу, міняйте кожен день ваше свідоме бачення речей, займіться конкретно цим. Тому що підвищуйте свої вібрації, а свої вібрації можна піднятися тільки коли ви направлені всередину, в себе, а не взовні. Шукаєте якихось інформацій і шукаєте якихось впливу на когось. Оце взагалі вже, знаєте, маразм такий. Ви не можете ні на кого впливати. Ви не можете ніякий купол ні над ким, ні над своїм солдатом розкласти. Ви повинні це розуміти. Ви не можете, ви не маєте права. Тільки якщо людина свій енергетичний простір для вас відкриє, наприклад, ви на одних вібраціях, то да. І так, я ще раз хочу подивитися стан України на 30-й рік. Оновлено. Дивіться, тут у нас десятка жезлів. Легко не буде. Легко не буде. Але оновлення піде, піде старанна робота і налагодження, тобто баланс піде. Помірність говорить про загоєння ран, вже загояться рани від війни, вже оновиться наша держава, почне все запрацює. Так важко. Так, у нас завдань дуже багато, але ми це все вистоїмо. Наскільки я розумію, Україна буде оновлена.
І, в принципі, я бачу тут достатньо хороші карти. Це нам нелегко дасться, щоб ви розуміли. Ось ця карта нам говорить, але результат, чудовий результат, оновлена і загоєна, будемо так говорити. Це, ну, я не знаю, скільки це років пройде після війни, але 30-й рік, приблизно 30-й рік, вже до цього часу Україна буде достатньо добре з важкістю, так? Бачите, скільки в неї всяких факторів, які потрібно контролювати це все. Не можна розслаблятися, мої дорогенькі. Ось що ще ця карта каже. Ні в якому разі не розслаблятися, тому що темні сили, тобто я маю на увазі і корупцію, і ті, що нажитися хочуть, і ті, що колаборанти, і тому подібне, це все-все-все негативне, що у нас є, воно не спить. Тому у нас дуже-дуже-дуже багато завдань, мої дорогенькі, наскільки я бачу. Але я бачу чудове майбутнє залежить від нас. Тому я кажу завжди, міняйтеся. Мінятися це в тому плані, що не буду пояснювати. Це кожен повинен сам знайти свій шлях до себе, а не від себе. Не шукати якихось ритуалів, не шукати якихось приморочок собі на одне місце і на голову так само, а взятися за розум і почати творити з любов'ю, а не як у нас люди звикли. Гаразд, не буду умнічати, тому що я знаю, що мої слова дуже багатьох зачеплять, тому що я наголошую, мої розклади тільки для тих, хто разом зі мною на моїх вібраціях. Всі решта, до свидання. І йдіть лікуватися десь інде. Вибачайте, мої дорогенькі, разом до перемоги ми переможемо. Обов'язково залежить теж все від нас, від кожного з нас. Щасти вам, мої любі, і бережіть себе разом до перемоги.